Небо, день і ніч ти наді мною, ти полониш зір мій без кінця І безмежною голубизною сповіщаєш діло рук Творця. Простягнув тебе Бог над землею сильною рукою, мов намет, все створив Він мудрістю своєю, Його мудрість хто з людей збагне? Небо, ти із віку в вік таке ж, ти так вабиш людські серця. Небо чисте, ніжне, голубеє, люба для очей твоя краса. Небо, ти ніколи не старієш, не старіє голубий намет, лише сонце зійде, ти світлієш, людям світло знову ти несеш. Хоч не раз тебе вкривали хмари, світлий простір твій тоді темнів, роздавались блискавок удари, небозвід навколишній тремтів. І тоді ти плакало дощами, і текли струмки з твоїх очей. Розкажи, чому ти у печалі, сльози ллєш у темноті ночей? Може, через те, що усі люди творять на землі багато зла, де не глянеш гріх і зло повсюди, вже гряде день помсти і суда. Коли знов ти зоряне і чисте, місяць сяє у тиші нічній, я несу тобі свої молитви й погляд втомлених очей моїх. Принесу сердечний біль тобі я, розкажу тобі свою журбу. Небо, ти це знаєш, що ніде я на землі спокою не знайду. Через це я часто так страждаю, лине до тебе душа моя. На землі відради я не маю, лиш у небі відпочину я. Небо, не тому, що ти блакитне, я душею лину до тебе, я в тобі оселю маю вічну, вічне щастя в Господі моє. Знаю я, що там мій відкупитель в небі чистому повік живе, там чекає мене мій Спаситель, він у небо і мене візьме. Ось чому радіє моє серце. І коли дивлюся в небеса, споглядаю там мого Ісуса, дивного Спасителя Христа. Там на світлій хмарі над землею я зустрінуся з Христом моїм. Візьме Він мене у край спокою, приведе мене в отцівський дім. І тоді вся церква, як невіста, в небі вічно житиме з Христом, радість неминуючу і вічну дасть нам зустріч з дивним женихом. Амінь.